Всім привіт! Сьогодні відео піде за таку цікаву ручку. Це ручка китайського виробника. Він називається JunLai. JunLai 630. Це той самий WingSung 630. Вони випускаються під різними, так мовити, брендами. Я не знаю для чого і що, але є такі самі ручки WingSung, тут пише з надписом WingSung, і є такі самі, ось саме як ця JunLai 630. Модель 630, вона є в кількох кольорах, є чорний, червоний і ось такий синьо-зелений, він не зовсім бірюзовий, такий більше, мабуть, синій, ніж зелений, але все-таки є зелений відлив, зеленуватий. І ось така прозора секція тут. Є вони також трошки старіша модель, якщо не помиляюсь, в мене її немає, але вона є в непрозорому такому корпусі. Є тільки прозоре віконце, ось тут внизу. Це, мені здається, це майже ідентична модель. Я їх не порівнював так, тільки в інтернеті, але дуже схожа по розмірам і взагалі так по такому форм-фактору дуже схожа. Але мова йде сьогодні про цю. Я цих моделей не бачив в інтернеті оглядів і вирішив записати, тому що деякий час покористувався і можу трошки розказати, можливо, комусь це знадобиться. Це ручка, яка має досить велике перо, перо 8 розміру. Перо, воно не дуже чітке, воно має свій візерунок, але він не дуже чіткий. Він читається, але там пише Wings і 1000, рік пише, я так думаю, 1947, якщо не помиляюсь. Так, це їх стандартне таке перо WingSung, досить велике. Якщо з чимось порівняти, зараз я що є під рукою, навіть з відомою тою ж Lamy, щоб просто було видно зразу розмір.
Видно, так? І ця ручка, вона, можливо, хтось перший раз таки бачить, вона з поршневим наповнювачем, вона не використовує картриджі, вона не використовує конвертери, вона має свою систему. Зараз я не буду її крутити, тому що я її заповнив, щоб не тратити наш час на відео. Я її заповнив чорнилом, і тому при відкручуванні воно просто буде видавлювати чорнило, тому я цього робити не буду. Але принцип такий: ви відкручуєте, поршень спускається вниз, і ставите в баночку з чорнилом, закручуєте назад, і поршень піднімається наверх, втягуючи чорнило. З однієї сторони дуже зручно, не потрібно шукати ніякі картриджі, але такі ручки, вони складніші трошки в обслуговуванні, тому що час від часу потрібно цю систему розбирати. Є спеціальний ключик, ви його ставите тут і відкручуєте повністю цю латуну. Я так думаю, що це латунна секція всередині, металева. Відкручуєте, витягуєте, чистите, треба цей поршень почистити, змастити силіконом. Трошки потрібно заморочитись з цим. Це не є проблема, але все ж таки інколи час від часу це потрібно робити. І інша для мене особисто свого роду такий мінус – це те, що, наприклад, для поршневої системи, особливо коли є таке велике перо, дуже важко набрати чорнила, якщо в баночці їх небагато. Наприклад, тут перо має вже там десь 2 см, якщо не помиляюсь. І якщо в баночці менше чорнила, дуже важко набрати. Воно просто, поки не доставити до цієї точки десь, не занурити повністю перо, воно просто не хоче набирати. Тому такі є трошки незручності, і треба якось виходити з такої ситуації. Це не проблема, але це, скажімо, не так просто, як, наприклад, поставити капсулу, чи заправити капсулу, чи конвертер. Зрештою, підемо далі. Перо. Перо на момент, коли я купляв, вибору не було. Було єдине таке перо. Воно там в описі воно подається як Fine, як F, але я не бачив тут, можливо, якщо його розібрати, можливо, там десь є помітка. На самому пері я не бачив помітки. І там просто на сторінці пише, що воно має товщину від 0,5 до 0,6. Воно, на мій погляд, пише як ближче, мабуть, до medium. Такого щось між fine і medium, між тонким і середнім. І я не знаю, до якої категорії його віднести, просто воно є, яке є. Звичайно, це, можливо, не для дрібного почерку.
Я не думаю, що взагалі такими ручками зручно для мілкого почерку користуватись. Але вибору пера я не знайшов. Тому, що ж, не будемо затягувати. Я думаю, що все можна, в принципі, про цю ручку прочитати в інтернеті, десь на сторінці продавця. Розміри, можливо, можна прикинути, щоб мати уявлення, якщо так видно. Разом в зібраному стані це 140. Сама ручка. Візьмемо звідси. Так, сама ручка приблизно 130. 130 мм. Так, товщину навряд чи вдасться поміряти. Але товщина ручки, майте на увазі, що товщина самої секції, ця ручка вона не є такою тонкою, можливо, для когось вона буде незручна. За рахунок пера вона ніби виглядає просто такою короткою, такою ніби як, ну не знаю, короткуватою, але насправді вона досить широка, ця ручка досить широка, і ця секція, можливо, в кого менші руки, менші пальці, можливо, комусь вона буде незручна. Для мене це максимально комфортна ширина. Ну, якби ширше я би вже не міг, не хотів би. Цею мені зручно писати. Вона не ковська, вона дуже така комфортна в руці. До речі, вага дуже, за рахунок того, що тут металева секція, вага гарно розподілена. І в такому, як би сказати, вона не важка і не легка. Вона така якраз, така якби мала би бути. Досить гарна така рівновага в неї. Мені подобається нею користуватись, скажу чесно. Одна, мабуть, з кращих ручок, які в мене є. Незважаючи, що це китайський виробник, пише вона ідеально, я не знаю, для мене, мабуть, одна поки що з найкращих взагалі, з тих, що я маю. Мені здається, вона спокійно конкурує з недорогими ручками від Pilot або від Sailor. І мені здається, навіть вона десь там копіює, десь там далеко. Це свого роду якась копія цих ручок. Можу для розмірів, можливо, в когось є. Давайте порівняємо просто з такими якимись відомими ручками, можливо, в когось є, щоб можна було собі прикинути, як вона виглядає, наскільки товщина в неї.
Ось так просто покажу, можливо, разом поставити. Також є найкраще, мабуть, з Jinhao, це x159. Вона дуже схожа по форм-фактору. Навіть Lamy можна забрати, тому що вони різні. А ось з цією ручкою вони дуже схожі, враховуючи, що перо в них такого, скажімо, майже однакового розміру. І взагалі сама ручка, форм-фактор ручки такий досить схожий, ширина досить схожа. В кого є, наприклад, така Jinhao, вона недорога, але, до речі, теж дуже гарно пише. То приблизно комфорт використання приблизно такий самий. Якщо вам комфортно цією користуватись, ця вам також може зайти. Тому обов'язково спробуйте. Тут, я думаю, до самої ручки, як до інструменту, питань в мене взагалі немає. Вона працює просто ідеально. І якби я ж кажу, до самої ручки претензій немає. Можливо, просто комусь не подобається візуально, можливо, комусь не подобається, яка вона заширока. Це вже ви дивіться самі, приблизні розміри я вам показав. Можу зробити такий невеликий зразок письма. Навіть, можливо, ми зробимо не тут, а на чомусь якіснішому. Так, тут краще буде. Значить, так. Зробимо швидкий зразок письма, і щоб було видно просто товщину лінії. Тут клітинка між точками 5 мм, тому можна буде зрозуміти лінію. Так, це у нас, значить, WingSung. Ну добре, це WingSung, але це в нас саме ця модель, саме ця, що є, JunLai. Перо. Перо номер 8. Як пишеться на сторінці, 0506. 0506 мм. І чорнило. Чорнило тут Monteverde Monteverde DC SupershowTeal. Це таке чорнило, воно дуже підходить по кольору до цієї ручки, тому що воно, я не знаю, чи так буде видно на камеру, звичайно. Воно ніби як бірюзове, темне бірюзове, щось таке темно-бірюзово-зелене, такий колір. Трошки камера не передає. Так. Але товщину лінії можна побачити. Пише дуже, дуже якісно. Це прям, вона пише так, що хочеться писати. Подача відмінна. Ні разу не було пропуску. При швидкому письмі, при якомусь малюванні, скетчингу також. В всіх напрямках перо ідеально відшліфовано. Як на мене, перо дуже високої якості. Я не знаю, з чим порівняти насправді з таким. Ось така ручка була сьогодні. Це короткий такий відгук після користування десь 2 тижні. Поки що ніяких мінусів я назвати не можу, крім того, що назвав, можливо, габарити вам не підходять, можливо, вам не подобаються просто великі ручки. Це вже така суб'єктивна, просто суб'єктивна, якби, суб'єктивне відношення до цього, але конкретно як до самої ручки, як до інструменту, питань в мене жодних немає, тому якщо вам подобається такий формат, такий колір, я раджу всім спробувати. За ціну не сказав, ціна їх варіюється десь, мені здається, десь від 30, я брав особисто за 30 євро. Можливо, ви знайдете дешевше, можливо, є дорожче, шукайте якісь акції, чекайте акції. Я не знаю, ну, для мене вона це гроші коштує, враховуючи інші відео, де я розказував за, візьмемо ті ж самі Lamy, так, які коштують не набагато дешевше, там, буквально там, на 10 дешевше, але це просто різні категорії. Це різні категорії, і вони навіть не порівнюються. Просто різний зовсім досвід письма, різне відчуття. І я думаю, що кожен, кому подобається таким користуватись, такими ручками, просто повинен спробувати саме цю модель.
Якщо є якісь ще питання, можливо, я щось не сказав, можливо, щось цікавить, можу поміряти, можу показати, підсказати. Можете питати в коментарях, а ми вже побачимося в наступних відео. Все, всім до побачення.